Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти, просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити, особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми і рахувалися і так далі. а зараз вони просто чорні робочі, і у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати. Якось не жити, а реально існувати. Раніше. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації за тисяч онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео, в таких соцмережах, як Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, TikTok і так далі. Іше ну згадай, як це було. Ці останні несли з дому, допомагали чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А, потім величезний вплив російської пропаганди. Тоб, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони як вони діють на українців занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. До чого це все призвело, Україна ще більше поділилась да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну я б не сказав би, що навіть менше ніж ворог. Хоча це просто другими методами відбувається. Ну, країнці саме знищують один одного зору. Бо й немає ідеї. Люди не розуміють, що вірить, за ким ти, і що робити, і так далі. На жаль.